Вітаю вас на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. Сьогодні ми з вами подивимось новинки в магазині Аврора, нові акції, які тривають з 24 по 30 березня. Дякую за коментарі, дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Привезли знову дуже багато різних іграшок. Дивіться, також бачу зі знижкою, деякі навіть є позиції. Принцеси, принцеси. І десь тут я бачив, а ось це мені сподобалось. Єдинорожка з лялькою. І ось цей пупс, це також новинка. Зараз він зі знижкою 549 гривень. І для хлопців також дуже цього разу багато різних всяких динозаврів, конструкторів. Навіть зі знижкою був 1600, зараз 999 гривень конструктор Lego. Машинки по 29 гривень. Різнокольорова гамма. А ось такий набір можна придбати за 109 гривень, тут 8 штук. Ще дешевше, 10 штук за 77 гривень. Навіть є сільськогосподарська техніка. Дійсно, чого тільки не видумують. Лялька пупс у чохлі банані. Ось такий набір 99 гривень, зараз економія 50 гривень. Також можна придбати лоли по 129 гривень. І дивіться, ось такі мацюпоньки по 44 гривні зараз. Привезли <laughs> кролів по 229 гривень. Мильні бульбашки автоматичні, потрібно тільки натиснути на кнопочку і одразу вони з'являться. Для хлопчиків та для дівчаток 199 гривень. Зі знижкою шампунь для волосся від Dr. Sante, тут 400 мл 88 гривень. Чоловічі гелі для душу, торгова марка Шик 400 мл за ціною 59 гривень. Можна придбати ось таку велику маску для волосся Омега-3, зволожує волосся по всій довжині 88 гривень 950 мл майже. Якщо ви фарбуєте своє волосся, можна зараз придбати ось такий шампунь-бальзам для фарбованого волосся за 109 гривень. Два в одному шампунь-бальзам, ромашка та лаванда для всіх типів волосся 500 мл. Зараз 44 гривні. Дитячий засіб для купання новинка. Шампунь універсальний чоловічий для будь-якого типу волосся 3 в одному. Зараз зі знижкою тут 400 мл і його ціна 67 гривень.
Зверніть увагу, дуже хороша знижка на шампунь Head and Shoulders. Зараз його можна придбати за 99 гривень. Це дуже-дуже хороша ціна. Хто користується, купуйте. Зі знижкою зараз ось такі спреї чоловічі Street 8, 85 мл, 159 гривень. Дуже зручно їх брати на літо з собою в рюкзак, в сумку, якщо на якусь поїздку, в спортзал. Піна для вмивання шкіри обличчя з пантенолом 150 мл, 129 гривень. Кулькові дезодоранти ФА по 62 гривні. Запашна вода, також можна використовувати її літом на тіло, тут 250 мл. Є декілька ароматів. Скажу вам, що вишня надзвичайно круто пахне. Ціна 229 гривень. Кремові гелі для душу, є багато різних ароматів, 430 мл. Я вам хочу сказати, що непогана ціна 44 гривні. Сіль для ванни із сюрпризом. Тут потрібно зібрати цілу колекцію дорогоцінних каменів. Ну, дорогоцінні камені це <laughs> в лапках, можна сказати, 39 гривень зараз зі знижкою 200 грамів. А зі знижкою зубна паста Саніно, це велике пакування, тут 125 мл за 29 гривень. Дитяча зубна паста 75 мл Саніно 39. Зволожуюча маска для волосся Доктор Санте по 84. Пантін Прові кондиціонер. Зверніть увагу, це велике пакування, тут 350 мл, і його ціна 149 гривень. Це дуже хороша ціна. Пінка Елен для чутливої шкіри обличчя 150 мл за ціною 59 гривень. Тріуга – це косметика Аюрведа, дуже хороша для проблемної шкіри, пінка для вмивання 200 мл 88 гривень. Та Елен для жирної комбінованої шкіри 59. Дігтярне рідке мило Шик, пакування 300 мл за ціною 34 гривні. Гель-пілінг для душу 400 мл 55. Так, давайте ще подивимось, що тут на розпродажі в магазині Аврора. Ось такий салатник зараз можна придбати за 88 гривень. Ось така цікава пляшка для олії та оцту. Ось так вам покажу, щоб вам було видніше. Заливаєте всередину оцет, а сюди олію. Ціна зараз 119 гривень. В акції зараз менажниця дерев'яна для десерту та для чашки 64 гривні. Пластиковий контейнер з кришкою 29 гривень. Ось такий бокс універсальний з кришкою та з двома ручками можна зараз придбати за 49 гривень на 2,7 літри.
Ось така пляшка для олії або для оцету скляна, зараз 88 гривень. І зі знижкою ось така ємність скляна із бамбуковою герметичною кришкою 169. Лампа настільна, працює зараз від акумулятора, не потрібно сюди батарейок, сенсорна і телескопічна сама ніжка. Ніжка телескопічна 199 гривень. Економія 50 гривень, ліхтарик на голову 99 гривень. Світильник LED накладний 109 гривень. Ось такі лампи, можна сказати, для школярів. Зараз можна придбати за 159 гривень. І далі триває акція на лампочки. Шампунь для взуття ніколи не бачив, але ось дивіться. Універсальний по 29 гривень. Ось така величезна фура 99. Зі знижкою ось така мильниця з кришкою по 19 гривень. Прищіпки в наборі 24 штуки 34. Ось такий чохол для сідушки унітазу 58 гривень. Рідке мило для рук Дуру по 44 гривні 300 мл. Аромати є різні. Крем мило від торгової марки Шик. Тут 500 мл 49 гривень. В акції зараз тверде мило Шик 44 гривні. 22 гривні тверде дігтярне мило Шик 140 грамів. Крем мило 450 мл. Є декілька ароматів. Зараз можна придбати зі знижкою. Є ще диня. Ціна 19 гривень. Мочалки привезли ось такі масажні для спини 29 гривень. Рідке мило дитяче кря-кря 34. Дивіться, привезли ось такі рукавиці, масажні рукавиці для душу. Досить, бачу, непогана якість. Зараз скажу ціну такої новинки. 49 гривень.
Серветки двошарові паперові 150 штук, 32 гривні. А ще можна придбати ось такі. Тобто і в коробці, і у целофані по 32 гривні. Зазвичай завжди у целофані дешевше, в коробці трішки дешевше. Ну, Аврора вирішила поставити в одну ціну. І там, і там 150 штук, і там, і там двошарові. Рушник двошаровий паперовий 49 гривень зі знижкою. Такий також в акції двошаровий, тут 120 відривів рушник, 44 гривні. Ось такий можна придбати за 47 гривень, 120 відривів, двошаровий. Ось цей в акції по 42 гривні зараз. І зверніть увагу, це тришаровий, і тут 175 відривів. Зараз сама найкраща ціна на оцей рушник. Зверніть увагу, тришаровий, а 175 відривів більше відривів, ніж у попередніх рушників, і зі знижкою 42 гривні. Серветки вологі для малечі, тут 120 штук, пакування з клапаном 49 гривень. Рушники 200 листів, 32 гривні. Папір туалетний. Що тут у нас? Арома, він навіть ароматичний. Двошаровий, тут 4 штучки за ціною 42 гривні. І такі також можна придбати за 42 гривні, але мені здається, він навіть трішки більше набитий. Чесно вам скажу, 150 відривів, також двошаровий. Зі знижкою зараз ножиці кухонні для нарізання зелепузини 88 гривень. Ніж кухонний, ціна 49 гривень, зараз також в акції. Так, це також новинка, це ніж для хліба. Ціна 69 гривень. Спеціальні зубчики, щоб гарно нарізати хліб. Коли хліб свіжий, ви знаєте, що тяжко різати, а ось цим, бачите, тут зубчики йдуть, буде гарно різати, не здавлювати хліб. Так, а цю колоду з ножами я вже відкривав в попередніх відео. Вона була без знижки, перевіряємо ціну, може зараз зі знижкою 399, поки що ще без знижки. В акції поставили набір ручок кришок для кастрюль, для кришок <laughs> на кастрюлю або на сковорідку 34 гривні 3 штуки. Ніж столовий, нержавіюча сталь 24 гривні. А ось тут я знайшов, дивіться, які цікаві стопочки.
Зараз скажу ціну. 39 гривень стакан скляний. Надзвичайно красиві новинки, ось такі келихи. І дивіться, дуже багато різних кольорових, щоб за столом ніхто не поплутав, коли вже діло прийде до закінчення свята, щоб всі були 179, щоб всі знали, який колір келиха. <laughs> Так, бачу, оці келихи також поставили зі знижкою. Дивіться, які гарні ребристі, 139 гривень. Новинка. Показую також вам як новинку у ці чашки. І зараз скажу ціну. 88 гривень. Це також новинка. Ось такі із сердечками, але чомусь тільки в одному кольорі. Ціна 74 гривні на 360 мл. Тут зазначено мілілітри. Також новинка, ось такі ребристі в одному кольорі по 49 гривень. Хто чекав на знижку на оці тарілки прямокутні, зараз їх можна придбати за 119 гривень. В двох кольорах ці тарілки, точніше два види малюнки. Ще одна новинка, ось таке блюдо на святковий стіл. Тут трішки ручки такі вигнуті. Ціна 169 гривень зараз в акції. За 29 гривень зараз тарілки орхідея десертні. Хочу вам показати нові супниці. Ось такі привезли до Аврори. Є в таких витриманих кольорах, але вони без ручки, можна сказати, як піала. Ціна такої бульйонниці 77 гривень на 650 мл. Не знаю чому, але мені здається, з ручками було би набагато зручніше. Тарілка десертна Люмінарк по 34 гривні, діаметр 18 см. Привезли нові чашки із блюдцями. Зараз скажу ціну такого набору. 199 гривень. Дуже милі та гарні. Ось такий візерунок і є ще ось такий.
Ціну знижено на ось такі бульйонниці, також вони без ручок. Кольори в асортименті по 59 гривень. А ці я показував у попередніх оглядах 49. А ось тут я знайшов бульйонниці із вушками на 500 мл, і вони зараз зі знижкою 44 гривні. Набір піал із трьох штук 199 гривень на бамбуковій підставці. Привезли нові салатники Люмінарк чорного кольору. Також показую вам як новинку, ціна 169 гривень, діаметр 27 см. Ємність скляна для напоїв із пробкою, ціна 149 гривень зараз зі знижкою. Деко для випікання 109 гривень. Деко для випікання кексів 77 гривень зараз зі знижкою на 12 штук. Форма для запікання прямокутна. Форма для випікання металева 179 гривень на 3 відділення. Кругла форма для випікання, діаметр 30 см, 69 гривень. Форма для кексу або для хліба 69. Невеличка роз'ємна форма. Антипригарне покриття, діаметр 17 см, 114. Я буду закінчувати відео і бажати вам всього найкращого, економних покупок. З вами зустрінемось вже скоро. Нехай у вас все буде гаразд.